Четверту добу поспіль Росія атакує мирні українські міста всіма типами ракет і безпілотників. Знеструмлені вже цілі області. Рятувальники без кінця розбирають завали після чергових прильотів по житлових будинках, школах, дитсадках. У російському сегменті соцмереж розганяється версія, що Україна отримала відповідь на удари по російським НПЗ та Чорноморському флоту. Але знищити українську енергосистему Москва намагалася і минулого року, коли до НПЗ БПЛА не долітали. Швидше за все, ці масовані атаки мають головною метою пропагандистське накачування росіян. Ось у черговий раз правильно обрали вождя і одразу почали завдавати нищівних ударів Україні. Звичайно, шляхом терору цивільного населення країни, що не здається. Подробиці далі у цьому відео. Понеділок, ранок, Київ. По українській столиці росіяни цього разу били двома балістичними ракетами з території анексованого Криму. Швидше за все, «Онікс» та «Циркон». Експерти ще вивчають уламки, але вже з'явилося фото однієї з них. У будь-якому випадку швидкість в них була варварська, саме тому сигнал тривоги включився пізніше, ніж звичайно.
Я вдягнула два різних тапка, пішла перевдягнулась і вийшла з дідом на вулицю.
І все. І чекала маму з бабусею, поки з роботи приїде.
У зведенні російського Міноборони за 25 березня немає жодного слова про удари по Києву. Але роспабліки вже розганяють брехню, що зруйнований будинок, спортзал, частина Київської академії прикладного мистецтва – це центри прийняття рішень СБУ та установки «Петріот».
Сегодняшняя баллистика по Киеву — это с мыса Тарханкут, 2 минуты она в Киеве. Понятно, что над Киевом крылатые ракеты, ну, практически гарантированно будут сбиваться. На что был расчет? Расчет был на то, чтобы напомнить, мы здесь, не забывайте, мы будем вам всем этим угрожать, и бойтесь, что мы сейчас ударим по вам баллистикой. Это не военные задачи, это не решение военных задач, это решение задач террора населения и оказание на них очень серьезного психологического воздействия.
Якщо по Києву били балістикою, то по Одеській та Миколаївській областях росіяни атаку скомбінували. Спочатку запустили протилокаційну ракету Х-31П, а потім вже в хід пішов і рій дронів.
Десь 1,5 години тривала бойова робота. Якщо ми говоримо про південні терени, зокрема, атакували Миколаївщину і Одеську область, а саме Одесу та Одеський район. 4 дрони було знищено над Одесою і 4 шахеди було знищено над Миколаївським регіоном. На жаль, що і в нас, що у сусідів є влучання, але влучання від збитих БПЛА.
Вони долетіли до об'єктів енергетичної інфраструктури. Це наразі бачимо пріоритет для ворога по усіх регіонах нашої держави. І по Одесі, по Одеському району сталося, на жаль, попало в енергетичний об'єкт, пожежа, рятувальники все зробили, але є пошкодження. Пошкодження обладнання і, власне, вночі почала вимикатися електроенергія у деяких споживачів міста Одеси та населених пунктів, які поблизу Одеси.
Щоб зменшити навантаження на мережу, сьогодні в Одесі не працює електротранспорт, на дорогах вимкнені світлофори. За даними Міненерго, в області без світла залишаються 195 тисяч споживачів. Всього по Україні знеструмлений 401 населений пункт. Через бойові дії є нові відключення у Донецькій, Миколаївській, Сумській та Херсонській областях. Що таке сидіти без світла і здригатися від вибухів БПЛА, минулої ночі відчули на собі і мешканці російського Новочеркаська в Ростовській області. Очевидці нарахували кілька вибухів, що передували спалаху на головній електростанції регіону. Наразі два енергоблоки ГРЕС виведені з експлуатації. Губернатор Голубєв підтвердив лише пожежу. Ну а в Міноборони тим часом відзвітували, що над Ростовською областю перехопили і знищили 11 безпілотників.
На языке нашей текущей войны перерезанное сухожилие – это перерезанная энергия. Поэтому даже если там Новочеркасская ГРЭС районного масштаба, она там не влияет на громадный энергобаланс электрической России, там, с братскими ГЭС, там, со всем этим величием и пафосом, но она выполняет какую-то свою конкретную функцию в каком-то конкретном своем районе.
Новочеркаська ГРЕС – одна з найбільших теплоелектростанцій об'єднаної енергосистеми Півдня Росії, розташована за 53 кілометри від Ростова-на-Дону. Після нічної атаки в місцевих пабліках викладено відео, що, мовляв, нічого страшного не сталося і все працюватиме, як і раніше. Але якщо згадати удари по російських НПЗ, про кожне з яких теж рапортували, що все налагодимо, то виникають сильні сумніви.
Но если взять все производственные мощности России, то именно не по производству, а именно по возможностям, по производственным мощностям, мы там их уже, ну, как бы 60% мы уже приговорили. Это не значит, что оно упадет на 60%. Это просто совокупная мощность, которую они могут реализовать. Вот она на 60%, эта вся промышленность поражена. То есть у нас остался только московский НПЗ, не охваченный нашим вниманием.
За 3 тижні березня українські безпілотники пошкодили обладнання первинної переробки нафти на Нижегородському НПЗ «Лукойлу», вивели з ладу дві установки на Рязанському НПЗ та по одній на Сизранському та Куйбишевському НПЗ. Усі належать Роснафті.
І ось вже 25 березня російській газеті «Комерсант» так звані обізнані джерела повідомили, що російські нафтові компанії скоротили виробництво бензину і почали розпродавати накопичені запаси, побоюючись нових атак по НПЗ. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.